Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему сертифіката з язика польського на рівні B один. Як відомо, багато українців на даний момент знаходиться на території Польщі. І відповідно, потихеньку, помаленьку, у повсякденному житті ми вчимося польської мови, вивчаємо польських слів. Це може бути чи на роботі, чи коли ми відправляємось у магазин за покупками, а також при зіткненні з необхідністю виготовлення тих чи інших документів в польських ужендах. Тому було б непогано закріпити свої знання польської мови відповідним документом. І таким документом являється сертифікат з язика польського, який ви зможете отримати, попередньо здавши екзамен по знанню польської мови, попередньо вибравши той рівень, який ви зможете пройти. А я, в свою чергу, хочу вам розповісти свою історію, як мені вдалося зареєструватися на екзамен, скільки я заплатив за участь у даному екзамені, на якому рівні я здавав цей екзамен, в якому місці відбувався даний екзамен, скільки часу мені прийшлось чекати на результат даного екзамену. І саме основне, скільки потрібно чекати на сертифікат після оголошення результатів. Ну, звісно, якщо результат у вас позитивний. А також я розповім вам, як відбуватиметься сам екзамен, скільки днів він здається, скільки балів потрібно, щоб у вас був позитивний результат. Також я розповім вам, де вам може бути корисний даний сертифікат. Друзі, і щоб дізнатися всю цю інформацію, будь ласка, не пропустіть наступні відео. А ще краще і надійніше буде для вас, якщо ви підпишетесь на канал. І тоді YouTube вас проінформує про вихід нового відео на моєму каналі. Також, друзі, задавайте в коментарях свої запитання. В свою чергу я дякую вам всім за увагу. Будьте здорові. До побачення!